Вітаю, товариство! Вбити дружину та отримати один рік умовно? Фігасі. Правоохоронець випадково застрелив свою дружину з нагородного пістолета «Глок». Але суд врахував його щире каяття та призначив один рік умовно. Навіть не знаю, як це коментувати. Зараз розберемося, що сталося та чому суд призначив саме таке покарання. Ну а ви поки долучайтеся до збройового лобі. Підпишіться на цей канал та підтримайте його на Монобазі. Все дуже просто. З вас підписка на Монобазу, а з нас подарунки та розіграші. А тепер давайте переглянемо вирок суду. 4 березня 2025 року, близько 19 години, обвинувачуваний, перебуваючи у приміщенні кухні за місцем свого проживання, де у той самий час також перебувала його дружина, яка займалася хатніми справами, на кухонному столі проводив чищення власної короткоствольної вогнепальної зброї, а саме нагородного пістолета «Глок-17» п'ятої генерації. У подальшому, завершивши чищення зазначеного пістолета, він вставив в його руків'я магазин, який був споряджений бойовими набоями калібру 9х19. При цьому він автоматично відвів затвор пістолета у крайнє заднє положення, після чого відпустив його, таким чином дославши патрон у патронник, і тримав його в своїх руках стволом у напрямку дружини. Під час виконання вказаних дій, не передбачаючи можливості настання небезпечних наслідків свого діяння для життя своєї дружини у вигляді її смерті, хоча повинен був та міг їх передбачити, обвинувачений здійснив випадкове натискання на спусковий гачок пальцями своєї правої руки, в результаті чого з положення сидячи, із власної нагородної вогнепальної зброї, пістолета «Глок-17», який був знятий з запобіжника та переведений до режиму стрільбу і здосланий до патрона патронником, здійснив один неприцільний постріл у напрямку своєї дружини, поціливши їй у правий бік тулуба. Смерть настала внаслідок одиночного вогнепального кульового поранення правого плеча та грудної клітини з ушкодженням правої плечової кістки, легень, аорти та розвитком крововтрати. Навіть якщо уявити, що все відбувалося саме так, хоча в це дуже важко повірити, рішення суду виглядає, м'яко кажучи, підозрілим. Суд ухвалив визнати обвинуваченого винуватим у вчиненні кримінального правопорушення і призначити йому покарання у виді позбавлення волі строком на 3 роки і звільнити від відбування покарання у виді позбавлення волі з випробуванням з іспитовим строком 1 рік. Також суд постановив пістолет «Глок-17» примусово безоплатно вилучити у власність держави та в подальшому передати уповноваженим органам МВС України для наступного нагородження.
Перепрошую, для передачі на потреби Збройних сил України. Щоб сильно не обтяжувати вас, я навмисно скоротив текст вироку, передавши його загальний зміст. Але ознайомитись з ним в повному обсязі ви можете за посиланням в описі до цього відео. Ну а тепер пошукаємо відповіді на кілька дуже важливих питань. Чим пояснюється такий м'який вирок Києво-Святошинського районного суду? За які героїчні вчинки був нагороджений пістолетом «Глок» останнього покоління цей достойник? Чи проходив він перед отриманням нагородного пістолета відповідні курси безпечного поводження зі зброєю? Насправді, всі ці питання є суто риторичними, адже ми добре знаємо відповідь на кожне з них. Просто обвинувачений працює начальником відділу Департаменту оперативно-технічного забезпечення Національної поліції України. Це і є відповідь на всі раніше поставлені запитання. Можу вас запевнити, що будь-хто зі звичайних громадян, який вчинив би такий злочин, навряд чи уникнув би справжнього вироку зовсім іншим терміном. Натомість до посадовця МВС, як ми бачимо, ставлення суду більш поблажливе. Оскільки ця посада не передбачає службових завдань, пов'язаних із ризиком для життя, виглядає так, що ніяких героїчних вчинків цей посадовець зробити не міг. Просто займаючи в системі МВС таку посаду, дуже важко уникнути того, щоб до твоїх рук випадково не прилип хоча б нагородний пістолет. Тож, схоже, пістолет він собі просто намутив. Зауважте, а нам з вами офіційно купувати пістолети не можна, бо, на думку очільників МВС, у громадян України ментальні розлади. Правда цікаво? Також він знехтував усіма правилами безпечного поводження зі зброєю, які відомі будь-якому власнику зброї. Це означає, що ніякого навчання він не проходив, бо будь-який інструктор під час навчання вимагає від кожного суворого дотримання чотирьох основних правил безпечного поводження зі зброєю. Завжди поводься зі зброєю, як із зарядженою. Ніколи не спрямовуй зброю туди, куди не збираєшся стріляти. Ніколи не торкайся спускового гачка, доки не будеш готовий зробити прицільний постріл. Ну і, звісно, контролюй те, що знаходиться перед твоєю мішенню та за нею. Як ми бачимо, жодних з цих правил правоохоронцю не було відомо, тож ніхто його нічому не вчив. Просто подарували пістолет і все. Тому виникає ще одне питання. А яке покарання понесуть ті особи, які ухвалили рішення про нагородження цього професіонала пістолетом без дотримання процедури навчання, якої вони вимагають від усіх цивільних власників зброї?
Відповідь на це питання, думаю, також для всіх очевидна. Ніякого покарання ніхто не понесе. Як на мене, цей випадок вчергове підкреслив кричущі проблеми з підготовкою не тільки нагороджених пістолетами начальників, але й всього особового складу МВС загалом. Чому я маю таку думку? А ви перегляньте це відео, щоб краще усвідомити масштаб катастрофи. Щойно ви побачили, як поводяться зі зброєю спеціально навчені люди, які мають захищати громадян. Натомість очевидно, що вони не володіють елементарними навичками безпечного поводження зі зброєю. Вони не розуміють принципу роботи автоматичної та напівавтоматичної зброї та елементарно не знають, що перед тим, як розрядити зброю, треба для початку від'єднати магазин. І я боюся навіть уявити можливі наслідки таких розряджень та чищень зброї, скажімо, поліціянтами, яких запроторили в усі навчальні заклади наших дітей охороняти.
Ну, звісно, я не можу стверджувати, що всі без винятку поліціянти не вміють поводитись зі зброєю, але погодьтесь, наявних фактів цілком достатньо для проведення тотальної переатестації всіх без винятку працівників МВС. А до проведення переатестації та під час неї всім поліціянтам, які не знаходяться в зоні ведення бойових дій, варто дозволити несення служби лише з використанням травматичної зброї, щоб раптом випадково нікого не вбили. І я вас запевнюю, що нічого страшного з ними не станеться, бо ми з вами взагалі не озброєні, зустрічаємо таких самих злочинців, як і вони, і якось виживаємо. А щодо нагородної зброї, доки не буде адекватного закону про зброю і пістолети будуть товаром підвищеного попиту, вони як нагороджували, так і будуть нагороджувати, доки ми з вами це не зупинимо. Хочете дізнатися, як це зробити? Зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Поширюйте це відео, підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і звісно, пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.